Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчата. В ефірі програма
Кольорові сни!
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми будемо розбирати вашу пошту. Пригадуєте, в одній з попередніх передач ми просили вас намалювати нам новорічно-різдвяні свята. І ось Катя Поліщук із Києва свій малюнок назвала «Віхола». І до цього малюнку вона й віршика написала. Зараз я вам його зачитаю. Отож слухайте. Віхоло, віхоло, ти на чим приїхала? Я не їхала, летіла, бо давно вже хотіла в Україні побувати і з дітьми колядувати. Та мене за холод лають, до ялинки не пускають. Але я все одно підглядатиму вікно. І ось Катя й намалювала, як віхола підглядає у вікно, проситься до діток у хату, до ялинки. Але діти не пускають, бо бояться морозу, правда ж, Оленко?
Бояться, я теж боюся морозу. Ох, боюся.
Ще Катя, малята, нашій Оленці зробила ось такий браслет.
Ой, ой.
То тобі новорічний подарунок, Оленко.
Дякую, дякую тобі, Катрусенько, за такий гарний подарунок. А зимові свята для нас відтворили, крім Каті, ще інші наші телеглядачі. І зараз ми подивимось ваші малюнки у нашому музеї Білочки.
Тут дев'ятирічна киянка Катя Поліщук намалювала вертеп.
Із Львівщини свої малюнки надіслали восьмирічна Христинка Пагула із Стрия,
Дванадцятирічний Микола Тершовчин із Старосамбірського району села Ясниця Замкова.
дев'ятирічний Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району. У чотирирічного Юрка Рущака сніговик охороняє атрибут зимових свят вічно-зелену красуню. Проживає хлопчик в селі Красне Турківського району.
Вертеп відтворив і десятирічний Михайлик Казновецький із села Бутин Збаразького району, що на Тернопільщині.
Із Закарпаття зимові свята зобразили п'ятирічна ужгородка Каміла Німець,
Трирічна Ксенія Гутич із села Великі Лази Ужгородського району.
десятирічний Олександр Іванчик із села Люта Великоберезнянського району.
Та земляк Сашка восьмирічний Юрко Пізняк.
На нашу електронку Миколу Чудотворця надіслала семирічна Катруся Березовська із міста Галич Івано-Франківської області.
Це, малята, на сьогодні був останній малюнок. А у нас переможцем стає Юрій Рущак. Хлопчик проживає в селі Красне Турківського району Львівської області.
Ти, Юрчику, нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це книжечки і іграшки.
В додачу ти отримуєш ще таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої програми і фрагментами своїх улюблених казок. І перш ніж попрощатися, звичайно, малята, домашнє завдання. А домашнім завданням вам буде загадка, яку нам надіслала електронкою Катя Березовська. Ось слухайте загадку від Катрусі Березовської. Я веселий звірок, плиг з ялинки на дубок. Не стрибаю, а літаю. Хвіст мені допомагає. Що ж це за тваринка така, що стрибає, немов літає? Намалюйте нам її, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Але, малята, єдине прохання – малюйте фарбами або хоча б фломастерами.
Спонсори нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». А на сьогодні, малята, все. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.